Слава Ісусу Христу! Сьогодні на вечір'я Христового Різдва. І ми з вами відзначаємо цей день, коли збираємося всією родиною, сім'єю за святковим столом. І це правда, що цьогоріч святковий стіл буде, можливо, сумним, бо не всі зберуться за цим святковим столом. І навіть в деяких людей з'являються сумніви. А чи можна святкувати у таких обставинах? І ось ми дивимося на те, що зробив Бог для нас, а Він пішов у пошуки, дорогі сестри і браття. Сьогодні, в неділю перед Різдвом, ми читаємо родовід Ісуса Христа. І хто читає Святе Писання Старого Заповіту, то може впізнати у цьому родоводі багато знайомих імен. Але ми звернемо увагу лише на те, що Бог цілеспрямовано провадив свій народ і все людство до такої кульмінації історії, приходу Божого Сина, другої особи Божої на землю, і до того подарунку, який Він нам дав. А це примирення, поєднання людини і Бога, а ми кажемо ще спасіння. Це не тому воно сталося, що якось несподівано. Не дивлячись на всі перипетії, на всі труднощі, на багато різноманітних манівців, на які сходило людство, Бог цілеспрямовано йшов до цієї події – народження, прихід Ісуса на землю. І саме тому дуже гарно поділяє Святе Писання цей родовід на три рівні частини. Тому що без огляду на всі обставини Бог йшов прямо кривими людськими дорогами. І те, що сталося після народження Ісуса Христа, воно не відміняє того найбільшого щастя, яке прийшло для людини. Спасіння у Бозі. Тому що, не дивлячись на те, чи людина довго проживе, чи коротко, чи вона у ліжко помре, чи на якомусь іншому місці, чи бувають різні тирани, чи навіть якщо вона вчинить гріхи важкі, то Бог все одно готовий примиритися з нею. Він чекає, не тільки чекає, а стукає.
Я хочу прийти до вас. І війна, яка триває вже майже десять років, не означає, що Боже спасіння відміняється. Бо навіть у найважчих часах Христос опиняється тут, біля військового в окопі, біля тих, які в тилу, біля тих, які своїх рідних вже відпровадили у засвіти на Божу правду, біля тих, які біженці тут в Україні чи за кордоном, і стукає. Каже, я хочу до вас прийти у найважчих ваших обставинах. Бо це цілеспрямовано. Приїхав з війни один військовий, ми з ним розмовляли, як то все переживають військові на фронті. Він каже, ви тут маєте дуже важливу місію, тому що вам треба молитися за те, щоб Україна вистояла. І тому, дорогі сестри і браття, звідки ми візьмемо оцю силу вистояти і будувати здорове суспільство? А немає іншого джерела, як тільки одне. Одне єдине джерело – це сила Божа. А ця сила Божа, вона зроджується як маленьке гірчичне зерно, яке поволі зростає. Так, як зростав поволі Ісус Христос, тому що Він народився як звичайна дитина, і то не означає, що вже відразу всі стали християнами. А треба було стукати і стукати до кожного серця. Дорогі сестри і браття, сьогодні ми з вами зустрічаємо Різдво Христове. І Христос як колись, так і сьогодні стукає до нашого серця. Бо іншого джерела і іншого фундаменту для нашого здорового життя немає, як тільки ласка Божа. Під час вечері сьогодні згадаємо тих, які не можуть вечеряти, які не знають ще Христа, але які так потребують Божої ласки. Молімося за них, а найбільше дбаємо про власні душі, тому що, осягнувши спасіння самі, зможемо його запропонувати теж і іншим. І так, дорогі сестри і браття, виконаємо оцей заповіт Христа.
Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця Небесного. З Різдвом Христовим! Слава Ісусу Христу!